Мобілізація по-новому або що можуть конфіскувати у ухилянтів. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, продовжує у нас працювати закон про посилення мобілізації, а з ним і штрафи за порушення умов мобілізації. Я нагадаю, що за ухилення від мобілізації перший штраф там іде сімнадцять тисяч гривень, другий штраф двадцять п'ять тисяч гривень. На третій раз вони вже лякають кримінальною відповідальністю, але є ще один дуже цікавий нюанс. У випадку, якщо людина, яка ухиляється від мобілізації, не сплатила штраф, то у нього можуть конфіскувати його майно, особисті речі, нерухомість та багато чого іншого. Як заявляють депутати, у разі несплати штрафу майно ухилянта, як і будь-якого боржника, може бути заарештовано, вилучено та реалізовано на державному аукціоні системи СЕТАМ. Наприклад, днями в інтернеті розповсюдили інформацію про те, що Державною виконавчою службою Миколаївської області реалізується нестандартний лот – упаковка дріжджів, яка коштує п'ять гривень. Також на аукціоні реалізовуються інші речі, такі як одяг боржників, побутова техніка, посуд тощо. Але тут адвокати уточнюють, що через те, що закон про посилення мобілізації тільки вступив в дію, то особистих речей саме ухилянтів на цьому аукціоні СЕТАМ поки що не продається. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Також, друзі, я недавно публікував в своєму телеграм-каналі перелік товарів та перелік того майна, яке не може бути конфісковане. Там мався на увазі там один стіл, один стілець, комп'ютер, там, ну і весь цей перелік ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. І у всій цій історії мені згадується лише одна пропагандонська казочка про те, що буряти прийдуть, все заберуть. Ну, але це ж інше, там грабують окупанти, а тут вилучають патріоти.